Чоловік зібрався підписувати контракт із Міністерством оборони. Підкажіть, чи нададуть мені виплати у разі його загибелі, якщо я вже їх отримувала за першого чоловіка у 22-му році?
З анонімного посту росіянки в Інстаграм.
Ось вони, традиційні цінності у всій красі. Вартість росіянської любові.
Это 7 миллионов.
Це 7 мільйонів 421 тисячу рублів. Також виплачуватиметься щомісячна грошова компенсація кожному члену сім'ї загиблого.
Ну, не дивно, що від такого прайсу аж очі загорілися і тепер чекають повісток так, наче ото листи щастя.
А мого ще поки не призвали.
Мене призвуть, я піду.
Чекай, у нас ще зараз друга мобілізація буде.
Хочеш 4 лями отримати, так?
Так, хочу і не приховую. Він знає, зате куплю собі машину бомбезну. Я на ній їздитиму і згадуватиму його.
Вспоминать о нем постоянно.